Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, <clears throat> чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Чи є загроза? Ну, найближчий час не бачу, щоб була загроза, але будуть, <clears throat> ви можете стати свідком, як працює, як військова робота, от як працюють військові дуже вправно. Бо тут наші військові будуть працювати, і це буде гучно, буде чутно, така сила потужна. От тут я не бачу прям загрози сильної для тих, хто дивиться відео. От, але все одно прошу, будь ласка, будьте дуже обережні, не будьте легковажні, прислухайтесь до тривог, ховайтеся, бережіть себе, будь ласка, все одно. Хоча тут дуже такі карти хороші. Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, вороги, найманці російські. Отих, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одверніть, одведіть і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше не зможуть ніколи в житті воювати. І ті, хто дав накази, хто їх виконав, більше не матимуть змоги продовжувати агресію. Тікають, лякаються, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від тих, хто дивиться відео, близьких людей, всю агресію, всі загрози і міцний захист і вдень, і вночі. Крильми закрийте, більше не можуть чинити агресію рашисти. І прошу, знищіть повністю всі склади із боєприпасами, ракетами. У росіян більше немає зброї і живої сили, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде.
Всю російську пропаганду. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Відкриваю дорогу. На цьому я буду завершувати. Прошу по можливості передивіться три рази це відео, щоб був міцніший захист. Бережіть себе, будьте дуже уважні, ховайтеся, майте місце, де може бути безпечніше. Дякую за увагу і до зустрічі!